Хто порішав з тою людиною, порішав із усіма політичними партіями. Мене це не влаштовує. Що я хочу бачити? Я хочу бачити таку структуру громади Березного. Політичні партії, Батьківщина, ЄС і так далі. Дорівнює. Громада, громада, громада Березнянщини. Всі люди, які тут живуть, яким не байдуже то, що ми робимо і як ми робимо. І тепер кожній політичній силі треба буде йти до громади, 30 тисяч чоловік, 50, не знаю скільки, і домовлятися, переконувати, чому людина із громади має проголосувати за Батьківщину, ЄС і так далі. То є політичний процес, ми за політичним процесом. Все, крапка. Значить, що ми робимо далі? І чого ми зібралися? Значить, ми повинні зараз делегувати, тому що сьогодні мала бути сесія районної ради, де депутати, за яких ми голосували, мали вирішувати питання, оті, які наболіли у нас, простих людей. Значить, ми делегуємо зараз, рішимо, ну, я думаю, четверо, п'ятеро людей, які підуть і озвучать нашу вимогу. Вимога проста. Саморозпуск районної ради. Тому що їх і так нема сьогодні. Їх там нема. Нема їх, все, пусто. Якщо вони не виконують свої прямі обов'язки, ті, які на них покладені людьми, значить, нехай розходяться. Це є основна, єдина вимога. От п'ятеро чоловік. Чого їх там нема? Читаємо. Де вчора було вирішено питання, що буде сесія районної ради. І ми всі там мали бути присутні і слухати тих людей. Читаю. Про перенесення 22-ї сесії районної ради 6-го скликання. Відповідно статей 46, 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації президії Великоберезнянської районної ради 6-го скликання, перенести проведення 22-ї сесії районної ради 6-го скликання на термін, коли буде сформований новий уряд в Україні.
І підготовлено напрямки розвитку галузей господарського комплексу держави. Але не пізніше терміну, да-да-да-да-да-да, не цікаво. Розкажу, що розказає Василь Михайлович Канюк, розказає, що це означає. Ми сидимо тихо, ми не рішаємо ніч, чекаємо, поки згори нам рішать. Це є не принцип районної ради. Принцип районної ради – чути в очі позицію кожного жителя Березного. Оце є принцип, і він має не чекати, Василь Михайлович, що йому зверху скажуть, а він має говорити прямо в очі. Як я все говорив прямо в очі всім, то, що я думаю і як я вважаю за потрібне. Значить, вимога одна – саморозпуск депутатів, які не виконують свої функції. Крапка. Делегати, вибирайте, хлопці, і рішайте то питання. Хто піде делегат? Вася піде. Хто ще? До Василя Ригана. Значить, дивіться, який процес. Василь Риган виконує свої функції. Він є. Значить, він зараз, ми йому даємо годину. Він має вийти до нас. Вася! Вася! Вася!
Мені це спочатку пішов у банду. Тоже
Шановна громада, хочу вам сказати, делегувати когось.
Звідки районна рада бере?
Я хочу вам сказати, зараз ми змінюємо вертикаль влади. Тобто до народу виходять наші обранці, а не ми маємо ходити до них по кабінету. Зараз я пропоную, щоб Василь Риган дзвонив нашому голові районної ради, який вже, ми казали неоднократно, 3 місяці, вчора появився і щез, щоб він появився на робочому місці. Якщо не появляється автоматично, що означає по трудовому законодавству? Людина не ходить на роботу, не виконує свої обов'язки. Значить, самоусунення. Найкращий варіант – пише заяву на звільнення.
Скільки вам треба часу, щоб дзвонити депутатів і відповісти нам про їхню позицію?
Ну, перше, добрий день всім, а друге, хлопці, чесно кажучи, питання є, подзвонити ми можемо в будь-який час, але який має бути, ви розумієте, що яка ситуація? Як Василь Михайлович, так і вся рада, вони є обраним органом. Тобто в селі більшість людей віддала перевагу ті людей.
Заяву пишуть і всі депутати!
Вибирали народ, давай сюди вже.
Вася, депутати,
Не,
Вони не можуть в будь-який час.
люди ховають!
які не виконують свої прямі обов'язки, мають написати заяву на складення депутатських обов'язків. Крапка.
Ну, я вас, звісно, не перегойкав, то даремно старати. Ситуація яка вимога конкретна?
Вася, твоя ситуація доповісти ситуацію.
Да,
Все, іди.
Почекаю.
Іди.
да.
Якщо ти не зрозумів, де ти знаходишся, маєте свою позицію, нехрен ховатися там.
Вася, ми говоримо дуже серйозно. Вони ся ховають тут.
Стоїмо тут, вони виходять до нас і нам розказують, що вони роблять для того, щоби змінити ту ситуацію. Крапка.
Василь Михайлович каже, буде в понеділок.
Скажи Василю Михайловичу, що його чекає громада Березного.
Віталій, поговори по телефону.
Якщо Василь Михайлович є громадою Березного, нехай йде сюди і прямо в очі каже. Мені, вам, що його не влаштовує. Оце є позиція. А то не позиція. Послухай.
А чого в понеділок?
І що, не рахується з громадою?
Ти думаєш, ми що, в понеділок все не зберемо? У понеділок нас тут буде пацанів в три рази більше.
І може бути другий наслідок.
Тихо, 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 що ти говориш?
Байдуги!
Байдуге!
Саморозпуск! Саморозпуск!
Саморозпуск!
Понеділка
Вася, об'ясни своєму царьові, що ніхто...
Вася, ти якщо не поняв, що це стало, то порозумій.
Чоловік тепер кусті каже, в будь-якому
Послухай, у вас є шанс. Послухай.
Та
випадку треба спішити.
У вас є шанс піти на пилу з Березнянщини.
може бути він на Марсі.
У вас є шанс.
Кажи приклад сам перший.
Вася, ми всі понеділок зберемо в три рази більше.
Зробите, що маєте зробити.
Добре, просилася сесія, щоб на круга зняла, це треба було
Вася, повір, що понеділок більше буде.
Ну бо на кругах
для запрошення.
Вася,
на ідіть будьте геть.
Ми її провели. Тепер є другий момент.
А напише заяву, і то
хлопці, тихо. Значить, Василь прийде в понеділок. Ми будемо тут стояти в понеділок. То наш майдан. Крапка.
Що буде Майдан робити, правильно. Вас палатки, бубу палити.
Я особисто буду тратити свої гроші, кормити, поїти вас всіх.
Правильно, бубу до вас треба палити, то все.
А ти нам словам віриш, чи люди в понеділок?
Та може прийти хоч місяць.
Ну не прийде, не прийде.
Механізм.
Пацани, та вони Янукович се хова.
Пацани, та нам натурі! Навіть дзвонює депутат! Навіть депутат, щоб дзвонює! Нам його не треба.
Вася!
Вася, ти сюди
Вася! Вася, ти тихо, тихо, Вася, ти з людьми.
Я впевнений, що як і я з людьми, і Василь Михайлович теж не проти людей.
Значить, Василь сказав, що він з людьми. Він йде і пише заяву на складення депутатських повноважень і все.
Перший начинає, з першого починає.
І чекайте, пацани, ще зам, який був, теж не склав цю заяву.
Виходить. Да, вони виходять сюди і показують, що вони з людьми.
Марія Іллічна теж не написала ще, кстати, заяву. Всі написали, Вадим написав, Рогач написав, Марія Іллічна ще не написала.
Рогач написав.
Значить, всі мали написати заяву.
Іди, Вася.
Всі низько.
Заяву!
Вася!
Заяву! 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 Заяву!
Заяву!
Я розумію, що у вас є варіанти, що тепер голосувати там корупційно, не корупційно і так далі.
Не даме у YouTube.
Не
Заяву!
Вася, не грай дурака!
Вася, позиція, твоя позиція.
Я приближу, нахера.
Нам було цікаво, у вас був час, що зробити.
Твоя позиція як жителя громади, твоя особиста, не як політика.
Моя особиста позиція. Я був з людьми і є з людьми, але моя особиста позиція.
Пиши заяву.
Вася, заяву!
Василь!
Моя особиста
Заяву!
Перший покажи
позиція. За мене
Заяву.
приклад.
проголосувала більша кількість у
Ти за то не розказуй, хто як голосував.
Вася, ти тут не розказуй сказки!
Вася, ти будеш...
Пойдеш на перевибори і виграш.
Вася!
Заяву на звільнення, народ Василь!
Заяву пишеш!
Василь, пойдеш на вибори і виграш назад, ки тебе люди підтримують.
Політичний процес. Ти будеш виконувати це.
І ти не переживаш, пойдеш на
не є.
Пиши заяву.
вибори і виграш назад.
І ще раз вуграш, і ще раз тут будеш.
Так, хлопці, давайте, і хтось з ним ідемо, щоб заяву писав.
Всі йдемо.
Ні, всі не.
Ні,
То, всі не йдемо, най тут.
Розрядити обстановку. На вибори йдеш і все.
Він пише заяву і пише
Пиши заяву.
То, що Василь напише заяву, то не означає, що його тут не буде.
заяву.
Поки не сформується політичний процес, та людина виконує свої прямі обов'язки.
Само собою. Ми то розуміємо. Розуміємо всі прекрасно.
Тобто це лише просто підтвердження того, що людина реально з народом.
А і так боїть писати.
Він буде далі робити, і він мусить робити. І всі мусять робити. І Рогач, і всі, і міліція. Тому що якщо когось не буде, не буде зарплати бюджетникам, не буде, робота стане, а ніхто в тому не зацікавлений. Ми всі маємо жити, мають йти гроші, має йти процес. Все, це от позиція.
Чого не впирали писати заяву Рогач? Чого не писав, упирав, не впирав писати заяву Шелемон? А ви за що впираєте?
Ми се не опираємо, але
Але!
Та пиши! А що але? Які але? Пиши заяву.
Вася, забудь, але!
Ні,
Ми даємо півгодини написати заяву.
Мені не треба давати півгодини, я пишу тоді, коли я вважав за необхідне.
30 минут. 30 минут ти скажеш.
А що ти, Вася? Ти що, Вася?
Громада рахує.
Ти громада, ти підзвітний громаді.
Тут громада не ти що
Василь, ти маєш зробити такий крок.
Необхідно.
Простий і спокійний.
Да, іди 30 хвилин, іди по.
30.
Як ми будемо говорити речі і речі? Що прості речі. Вірить, що хтось чи не вірить. Мені так вбігає їм оцей от медальйон і каже, нема віри, ідіть в церкву, моліться. Буде віра, буде розуміння в процесі і буде все добре. Виграють усі, цього ніхто не відміняв. Ті люди, які порушували закон і плювали на нього, вони понесуть відповідальність. Але то є довгий процес, і з ними будуть розбиратися після того, як пройде перезагрузка влади. Тобто зрозумійте оті процеси. Не можна реально.
Я особисто проти завтра, післязавтра, понеділок. Ми прийшли, громада не стадо, щоб бігати за ним кожен день. Поставили свої вимоги, і він їх має виконувати. Я думав, що маємо довести низько, хоча б того одного чинушу, ми маємо довести, що він низько написав нам цю заяву. Ми не будемо за ним бігати, ми не стадо, що будь добрий, напиши нам заяву.
Після сесії його питає, що ви там голосували. Проголосували і добре. В курсі всього, що голосувалося, стала одна людина. Ні для кого не секрет. Керування в ручному режимі вже 12 років здійснювала одна людина. Фінансами, коштами громади здійснювала одна людина. Хочу вам назвати декілька цифр. Ці цифри офіційні, не висаджені з пальця, я їх не веду. За період головування в районній раді Канюк Василь Михайлович отримав 1,8 мільйона гривень зарплати. До речі, вдумайтеся в цю цифру, за ті кошти, що би ми могли зробити. Друге, я хочу кожного з вас спитати, у кого з вас зарплата на руки складає 16 тисяч гривень? Я хочу у вас спитати, І кожен з вас, я хочу спитати, чи ви за ці кошти готові щось робити? Я думаю, що кожен з вас би вболівав за район і робив щось. Друге питання. Майже все комунальне майно району перебувало під керівництвом однієї людини. Ви проїдьтеся по району і подивіться, де наші будинки культури, де наші заводи. Воно все зрушено за якийсь період 12 років. Зараз ви думаєте, про що ми говоримо. Оберніться сюди, в цю сторону, і спитайте себе. Ми що, на це заслуговуємо?
За те слово тоді.
Щоб то, що будували наші батьки, наші діди, щоб руйнувалося
Помаленьку завершу, бо
Василь має нам що
голови районної ради.
Василя Регана.
Така вже чесно урочиста є заява.
Якщо можна,
Зареєстрована.
Вона не урочиста, Вася, це твоя позиція.
Василь, зачитати, зачитати.
Хто хоче, пройде за мною, зареєструємо у нас.
Да, обов'язково.
Зареєструємо, але зачитай, можеш зачитати.
Зачитай, Вася.
Прошу звільнити мене з сесії районної ради, звільнити мене з займаної посади.
Голосно, Вася. Вася, зачитай голосно.
Ні, то неправильний текст. Сесії районної ради.
За власним бажанням.
Складаю повноваження. Прошу звільнити мене з посади заступника голови районної ради.
Звільнити.
Вона трошки неграмотно составлена, але вона є.
Судді
Же, тут то, судимо.
Вона є. Сама заява.
Добре. Вася молодець! Вася молодець! Вася молодець!
Реєструвати заяву.
Да.
Другої.
Вася, ідіть.
Ще один заступник не звільнений. Так само заява не написана.
Голови район адміністрації.
Хто?
Марія Іллічна тут є вас.
Хто є із депутатів у вас?
Ну, але там така теж процедура, якщо голова подав, то заступники автоматично вже не є.
Нема питання процедури. Процедури нема питання.
По адміністрації, я тобі просто кажу.
Процедура є все одно закон, є порядок, все одно буде так, як має бути.
Само собою, зареєструвати.
Ні, та бо виходить хтось ще
Вася, дороби це і зареєструй.
То не є питання, вони все одно автоматично заступники не є.
Хто прийде району виходить?
Я є реєструю, хто хоче це представити,
Двоє нарад.
Ні, виконує обов'язки Рогана.
зареєструє.
Шановні, щоб все проходило правильно, зараз пропоную делегувати пару чоловік, щоб
Зареєструвати.
Та я що знав? А що тут за народ? Ай. Ей.
Ви розказуєте.
Та чекай, та що розказуєш? Що тебе цікавить?
Ви самі знаєте, що ви цікаві.
Обіцяв. Тепер у нас цель одна, щоб він посприяв, і він хоче, щоб громада у надальшому його підтримувала. Мета така, щоб він посприяв сьогодні звести якомога більше депутатів, щоб був кворум, і щоб ми могли якісь питання вже сьогодні вирішити на сесії. Яка була незаконно, на мій погляд, відмінена. Чекаємо, що він вийде і пояснить.
Заяву, тобто заява вступила в силу, і від цієї години фактично Реган склав все повноваження. Згідно закону про місцеве самоврядування, від зареєстрування дати зразу він складає свої повноваження. Тобто було зареєстровано сьогодні, 27.02.2014, під номером 31/03-07. Тобто перший крок ми вже зробили. Наступний крок буде відбуватися таким чином. Для того, щоб відкрити сесію, нам потрібно, щоб в залі знаходилося 15 депутатів районної ради. 15 депутатів районної ради. З числа депутатів оголошують людину, яка буде вести цю сесію. Тобто сесію не обов'язково мусить вести заступник або голова. Вибирають депутата і він розпочинає сесію. Зараз ми як можемо координувати? Самі розумієте, депутати самі по собі не прийдуть. У нас є інформація, телефони про депутатів, де вони знаходяться. І ми зараз мусимо скоординувати таким принципом свою роботу. Зараз потрібно 15 депутатів направити сюди. Тобто ми повинні видзвонювати їх. Любими методами ми повинні їх завести в зал, де зайде громада і розпочати сесію.
Мене не знімай.
Це кінотеатр міський у Великому Березному. Кінотеатр «Мир» у Великому Березному. Довели його до руїн і продали Барві. Місто кінотеатра буде у Великому Березному супермаркет Барва.